Але в першу чергу ви, напевно, бачили ці кадри підриву Тернівського, Тернівської дамби на Курахівському водосховищі, і ми теж їх бачили, і судячи з тих кадрів, складається враження, що це не авіаудар, що це зроблено ну, зсередини, як мінімум. І тут питання все ж таки, кому оцей підрив дамби і в цілому ситуація з водосховищем, те, що рівень річки Вовча піднімається зараз через цей підрив, вигідніший українським силам чи росіянам?
Ем, спробую відповісти поетапно на задані вами запитання. Перше, що стосується загального управління військами силами оборони. Повноту інформації знають виключно ті, хто долучені до ставки. Відповідно, на їх в плечі впала відповідальність за всі рішення, які зараз відбуваються, що стосується застосування військ і оборони нашої держави на лінії бойового зіткнення. І завдання нації, і завдання сил, представників сил оборони зробити максимально, щоб підтримувати, реалізувати ті завдання, які для нас визначаються. Аналізувати під час повномасштабних дій, що робиться так і не так в публічному просторі, за моїм переконанням, це щось близьке до державної зради. Кажу вам абсолютно відверто, ставити під сумніви, критикувати військових різних чинів і так далі. Це не зовсім правильне явище в країні, яка воює. Є багато інструментів, які можуть допомогти вирішити спірні питання або некомпетентність того чи іншого командира, якого потрібно відсторонити, в іншому робочому порядку. Що стосується нашого суспільства, напевно, це є одна з невіднятних складових, і ми звикли так жити. Це одна, напевно, з проявів свободи, яка є невіднятною характеристикою української нації. Скоріше за все так. Що стосується ситуації на лінії бойового зіткнення, вона дуже-дуже тяжка. Чому вона зараз тяжка? Тому що ворог розуміє про завершення політичної турбулентності вже починаючи з січня місяця, яка відбувалася в Штатах за рахунок перевиборів і обрання нового президента Трампа. І цей період часу противником визначений як пріоритетний для того, щоб максимально реалізувати захоплення наших територій там, де це буде можливо, не дивлячись на кількість втрат ні техніки, ні особового складу. Як наслідок, от на нашому відтинку Куп'янщина, зараз опало листя в посадках, ідуть активні складні бойові дії, і ми бачимо двісті метрів посадки, нарахували на поточний момент сто тридцять шість військових окупантів, які лежать зараз знищеними за певний період часу. Так, це одна з точок затягування їхнього особового складу. Вони продовжують іти по своїх же трупах, намагаючись виконати те завдання, яке перед ним ставить російська ставка.
Чи надовго вистачить їх для такого масованого нанесення ураження і масованих ударно-штурмових дій? За моїм переконанням, ще декілька місяців. Після цього ворог також видихнеться і не зможе активно реалізувати наступальні дії. То сьогодні ми маємо казати, напевно, не про те, кому більш вигідно підрив того чи іншого водосховища, а ми маємо казати про те, що має робити українська нація для того, щоб зірвати плани Путіна, зберегти українську державність нам, нації, бо основним завданням для Путіна є руйнація української державності. Наше завдання є зберегти. Як зберегти єдність, як зберегти між собою можливість комунікувати, говорити відверто, чесно один одному в очі необхідні речі і при цьому не посваритися. При цьому мінімально реагувати на ті вкиди інформаційні, які відбуваються від Російської Федерації. І усвідомити нарешті, що немає якихось великих людей, які можуть вирішити питання за двадцять чотири години, чи за сорок вісім, чи за будь-який інший період часу. Що конкретно від вас, дорогі друзі, українці, побратими, посестри, залежить те, де ми знаходимося сьогодні і де ми будемо завтра. І щоб не бути голослівним, я наведу приклад вже історії України. У двадцять другому році нас списали з рахунків всі, зокрема і наші стратегічні партнери. В Україну не вірив ніхто, що ми спроможні вистояти проти Російської Федерації. Вже два з половиною роки ми тримаємось. Найясніші розуми, найпотужніші розвідки, думки і радники світових лідерів ніхто на нас ставку не робив. Ми, кожен з нас, забезпечили той результат, де ми є сьогодні. Тому це вкотре доводить, що від нашої плідної праці, хто знаходиться в тилу, від самовідданого ведення бойових дій силами оборони на лінії фронту залежить те, яку ми перемовну позицію даємо нашим дипломатам для досягнення додаткового фінансування, підтримки нашого бюджету, для впровадження додаткових санкцій, контролю їхнього виконання, для отримання додаткового озброєння, засобів протиповітряної оборони, фінансування нашої ракетної програми і виробництва озброєння як безпілотників, так і інших номенклатур, які конче необхідні Україні. Тому мені здається, що основне питання, яке має задавати собі кожен українець, що я зробив сьогодні і що я зроблю завтра для того, щоб українська держава відбулася, для того, щоб ми могли вибороти право на життя. Зараз складні часи, але складні часи народжують сильних людей. Українська нація саме така, сильна і єдна.
Пане Юрію, ну я зрозумів вашу відповідь і надзвичайно поважаю ваші думки, і поважаю вашу роботу і, і власне, те, е, ну, те, що ви робите зараз на, на полі бою. Е, я, знаєте, питання про те, там, певних доцільності, певних рішень, воно покликане не для того, щоб внести, знаєте, якусь, ну, скажімо, засумніватися в рішеннях командування, а, а навпаки, спробувати розібратися е, в тому стратегічному задумі, який, власне, ну, десь там задумується, так? Е, тим більше, що такі питання лунають насправді, ну, не від нас, як там представників ЗМІ, чи від українців. Звичайно, українці на кухнях можуть говорити про різне, ви ж це розумієте самі прекрасно. І дехто може вбачати в діях командування або військово-політичного керівництва України певні кроки, які їм е, не подобаються через те, що вони незрозумілі елементарно. І питання доцільності, наприклад, тої ж Курської операції, е, ну, я розумію, що ви серед побратимів і навряд чи ви собі такі питання ставите, ну, тому що накази командування не обговорюються. Але оскільки прості українці, цивільні, вони, ну, скажімо, присягу не приймали і вони собі дозволяють такі питання, то такі питання мусуються. І я зараз не намагаюся поставити під сумнів якісь рішення, а зрозуміти е, логіку. Тим більше, що про це пишуть не, ну, і говорять не тільки українці, а й західні партнери. Зокрема, от західне видання «Ель Паїс» пише, що Україна задіє свої найкращі підрозділи для довготривалого опору в Курській області. Натомість ми бачимо, що відбувається на тій же Донеччині. Е, певні бойові дії вже в населених пунктах е, і певні бойові дії навколо них, і ми дійсно втрачаємо цілі населені пункти в силу різних обставин, не тільки через Курську, звичайно ж, операцію, але все ж таки, от і тут я намагаюся зрозуміти, де цей баланс.
По-перше, як ви розумієте, що не можна наперед прорахувати всіх ризиків і сказати, ось так точно буде правильно. Це перше. Друге, ніхто зараз не може сказати, як би розгорталися події на фронті, якщо б не було Курської операції. Треба розуміти, що ми, ми утримуємо нереальну кількість сил і засобів противника на Курщині.
Тут теж погоджуюсь.
Його авіації, його артилерії, систем реактивного вогню, піхоти, легкоброньованої, броньованої техніки. І на момент початку Курської операції, яка була проведена, за моїм переконанням, блискавично, значну кількість техніки особового складу противник втратив, і зараз ту кількість засобів, які він застосує, він несе високі втрати. Чому? Тому що не були підготовлені лінії оборони, противник не встиг перегрупуватися. Тепер уявимо, що ось ця вся армада, яка знаходиться зараз на Курщині, противником була перегрупована і направлена на будь-який інший напрямок. До прикладу, на Харківщину.
Напрямок Глибокого, найкоротша адміністративна відстань до меж міста Харкова. Які були б результати в Харківській області, ну, складно спрогнозувати. Чи які були б результати на Куп'янщині, чи що б відбувалося зараз на Донеччині. Тому скажу вам так, що в руках командування Збройних сил України надзвичайно складна ніша відповідальності за ті чи інші рішення. На сьогоднішній день ми отримуємо, ми б'ємо ворога, який переважає нас дуже-дуже суттєво за силами, засобами і живою силою. І той результат на полі бою, який забезпечується силами оборони, він реально колосальний. І я переконаний, що кожен може гордитись тим, що бути гордим, правильно буде сказати, тим, що відбувається на полі бою, як нам вдається нищити окупанта, який переважає. Ті результати, які отримує противник на полі бою, вони неспівмірні з втратами, які несе противник. Також тут варто зауважити, що це результати спільної роботи, те, що відбувається на полі бою, по можливості відбиття атаки і утримання позиції, позбавлення його можливості на деяких відках штурмувати, десь купувати. Тому що е, за рахунок сильного тилу можливий і сильний фронт. І за рахунок підтримки тилу можливий фронт. Тому скажу вам так, що е, західна преса може писати що, все, що завгодно. І їхня думка, вона є важливою, напевно. Вони мають можливості бачити свій розвит, свій е, варіант подій, які мали відбуватися в Україні. За моїм переконанням, Курська операція мала значну військову доцільність і надзвичайно високу політичну. Ми довели всьому світу, що Росія має дуже і дуже багато проблемних питань, і, зокрема, і шпарин в обороні. Також російські військові, вони не безкінечні. На поточний момент вичерпуються резерви і запаси тих, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, якими комплектували штормзети, вичерпуються ті, яких мобілізували в рекрутингу за гроші, таким соціально-понятійним договором між російською владою і їхнім населенням, коли навмисно за гроші віддавали своїх синів, братів на війну і в бій, так, проти України. На сьогоднішній день Росія наближається до того, що вони будуть вимушені вводити додаткову мобілізацію. А це вже інший принцип взаємодії. Коли є примусова мобілізація, це вже підвищує соціальний градус і недоволення влади. Плюс додатково наші безпілотники почали досягати військових об'єктів і в самій Москві, про що вони не могли подумати, зокрема диктатор Путін. Плюс додатково, дай Боже, у нас з'явиться можливість впливати на них дальнобійною зброєю. Тому так чи інакше я продовжую свято вірити в успіх України. Головне нам ці складні часи пережити пліч-опліч і не посваритися, вкотре на цьому наголошую. Тоді буде результат, необхідний для нас всіх, довгий мир.
Пане Юрію, я без сумніву підтримую вашу думку про не сваритися, про те, щоб не розганяти певні е- інсинуації, скажімо так, які нам, до речі, здебільшого ворог і підкидає. І от е, певні сумнівні теж історії про те, що е, особливо там, ой, знаєте, як витіснять з Курської області українські війська, то все Сумщині, там кінець. От такі, принаймні, я певні чую е, версії, скажімо. Я так само всім кажу, що, друзі, ми не знаємо всього задуму, який народився так в нашому військово-політичному командуванні. А ми не дотичні до цього, на жаль, або на щастя. Причому більше на щастя, насправді. Е, і тому е, ми зможемо це оцінити, наскільки це було доцільно і наскільки це було важливо, а воно важливо, тільки після завершення бойових дій. Тому, дійсно, щоб від, відкинути оці всі інсинуації, які настільки роз'єднують, треба, ну, хоч чим, ну, володіти якоюсь краплинкою інформації і розуміти, що дійсно ми сильні тоді, коли об'єднані. Тому я дякую вам за ваші відповіді, насправді. Е, ще раз хочу наголосити на тому, що не намагався випитати якісь засекречені дані, а зрозуміти логіку і доцільність певних рішень. От і все. Тому е, дякую за те, що знайшли час, дякуємо за захист і дякуємо за вашу величезну самовіддану роботу. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, щойно був з нами на зв'язку.